Всесвятіші, всечесніші отці, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Найперше хотів висловити вдячність Богові за можливість бути сьогодні тут, разом з вами у Старуні, в цьому паломницькому центрі блаженного Симеона Лукача. Бо, як сказав отець Юрій, я вже кілька разів був запрошений, але, здається, саме сьогодні сповнився час, і Господь благословив, що я зміг сюди прибути. Вчора ми почали великий час, святий час, час Великого посту. Яка ціль цього часу? Бо, знаючи ціль, розуміючи, куди ми прямуємо, ми можемо прибути туди. Бо ми не можемо прибути десь, якщо ми не знаємо, куди ми йдемо. Ціль Великого посту – побачити Воскресіння Христове. Великопосні богослужіння цих сорок днів будуть нас вести до Воскресіння. Ми будемо роздумувати над величчю і вірністю Бога, а також над слабкістю і над гріховністю людини. Піст – це не тільки час людської праці, це не тільки використання своїх людських сил, це не дієта для схуднення. Піст – це святий час, який має на собі Боже благословення.
Ми розпочинаємо час Великого посту із Божого благословення, щоб цей піст був святим. Чому святим? Святим тому, що він веде нас до святого Бога. У цьому пості ми хочемо зміцнити наші стосунки із Богом. Ми хочемо покращити нашу дружбу із Ним. В моєму першому інтерв'ю в день проголошення мене на єпископа, коли отець Тарас запитав мене, яка є моя мрія, я, довго не думаючи, сказав, що я бажаю бути святим єпископом. Два дні тому я служив свою першу архієрейську службу Божу в рідному селі, недалеко звідси, за кількома горбами, у селі Глибоке. І один священник процитував мене, кажучи, що ви, ви, владико, сказали таке. Він каже, я не знаю, чи ви думали, що ви сказали, чи ви отак собі просто ляпнули. І я відповів, що справді я ляпнув, але я це зробив дуже свідомо. Чому я хочу бути святим єпископом? Чому я хочу сьогодні закликати усіх вас прагнути, бажати святості? Та тому, що кожен із нас є до цього покликаним. Святість – це єдність із Богом. Коли ми молимося, ми єднаємося з Богом. Коли ми грішимо, ми віддаляємося від Бога. Піст – це повернення до Бога. Піст – це налагодити стосунки із Богом.
Я сьогодні приготував для вас науку, де хочу говорити про дві проблеми, які стоять нам на перешкоді у наших стосунках із Богом. Щиро признаюся, що коли під'їжджаючи, підходячи сюди до церкви, бачачи усіх вас, я мав таке відчуття, що я помилився у виборі теми. Зараз зрозумієте, чому. Я нічого вам сьогодні нового не скажу, бо буду говорити про правди Божі, які є вічними, і які ви, хтось щодня, хтось щонеділі чуєте. Чуєте від інших священників чи читаєте у релігійних книгах. Я сьогодні буду те, що буду говорити, кожен із вас буде чути ті самі слова, але кожен із вас щось буде відокремлювати собі особисто. Чому? Тому що Господь говорить до кожного особисто. Якесь слово, якась думка може сподобатися Петрові, але для Марійки вона нічого не буде значити. Господь говорить особисто. Пригадуєте притчу про сіяча. Сіяч сіяв зерно, але то зерно падало по-різному і, відповідно, в кінці принесло різні плоди. Хотів би запропонувати вам сьогодні роздуми над нашими стосунками до Господа, які відбуваються за допомогою молитви.
Отже, я певний, що тут немає людини, яка би мені зараз твердо сказала: «Владико, я не маю жодних проблем із молитвою. Коли я хочу, я молюся. Коли я молюся, мені не приходять жодні якісь посторонні думки. Мені завжди є легко молитися». Якщо справді так є, це дуже добре і це правильно. Бо коли ми молимося, завжди є труднощі. Вибачте, може не завжди, але дуже часто. Перша проблема. Нам не завжди є легко знайти час на молитву. Якщо знаходимо цей час, то приходить якась розсіяність, неуважність. Наше життя повне праці. Ми завжди десь спішимо. Виїжджаючи із Франківська сюди до вас сьогодні, ми з дияконом Андрієм бігали один поза одного з сумками, бо ми не встигали. Кажу до диякона, ну чомусь нам завжди не вистачає часу. Я, як духівник в Київській духовній семінарії, дуже часто чув від семінаристів, які є в семінарії, для яких є чітко визначений час на молитву: «Отче, не маю часу на молитву». Для вас, одружених, для вас, сімей, які маєте хтось меншу, хтось більшу господарку, я певний, що не завжди є легко викроїти час на молитву. Але де знаходиться проблема? Чи справді бракує часу?
Чому ми молимося? Ми спілкуємося з Богом. Якщо я люблю Бога, я знайду для Нього час. Якщо я кохаю свою дівчину, я знайду для неї час. Навіть якщо, маючи дуже важливі перешкоди для того, щоб зустрітися, я так зроблю, щоб з нею зустрітися. Отже, бачите, якщо є ця проблема часу, не маю часу на молитву, насправді це не є проблемою. Проблема є, якою є моя любов до Господа. Навіть коли справді нам бракує часу, дуже варто зупинитися в один момент і сказати собі: стоп, досить, чи я всю роботу перероблю, чи я врятую світ, чи я врятую кожну людину? Напевно, що ні. Бо найперше треба знайти час для себе, в значенні мати цей час для Бога, щоб зустрітися і з Ним спілкуватися. Цей час Великого посту є вигідний час на молитву. Користаємось цього часу. Брак часу – можлива одна проблема. Але яка є інша проблема? Особисто ділюся своїм досвідом. Коли я молюся, де б це не було, чи в церкві, чи в кімнаті, чи на природі, чи в автомобілі, я завжди відчуваю потребу говорити.
Боже, прошу Тебе за здоров'я мого друга, прошу Тебе за мир, дякую Тобі і безліч. Я хочу говорити, але найефективнішою молитвою не є моє говорення до Бога. Найефективнішою молитвою є бути з Богом. Був такий святий Іван Марія Віаней, святий, так званий святий парох з Арс. І він зауважив, що у його церкві щодня перебуває якийсь чоловік. І він почав на нього звертати увагу. Цей чоловік сидів собі в церкві, і одного моменту цей святий Іван Марія Віаней підходить і запитує, а що ви тут робите? Він каже, нічого. Ну як нічого? Чому ви сюди прийшли? Він каже, ну я прийшов молитися. Іван Марія Віаней запитує, але як ви молитеся? Я не бачу молитовника у вас у руках, я не бачу, щоб ви вимовляли якісь слова. А цей чоловік каже, я дивлюся на нього, а він дивиться на мене. Час Великого посту дозволити йому дивитися на мене. Бо ми вимовляємо і добре робимо, що молимося багато, проказуємо багато молитов, читаємо, знаємо на пам'ять. Будучи вже священником, одного разу я відвідував у Литві знайомих сестер-монахинь, з якими я навчався в Римі. І в їхньому монастирі, в каплиці, після спільної молитви, ця сестра запитала мене: «Отче, а як ти слухаєш Бога?»
Я на хвильку задумався і щиро признався, та я не слухаю Бога. Як не слухаєш? Ти священник. Щиро вам скажу, мені встидно було сказати, що, відповідаючи цій сестрі, я кажу, та я йому говорю, я йому представляю мої потреби, мої проблеми, але я його не слухаю. Але від того моменту я почав вчитися слухати Бога. Ну, бо як інакше виконати Його волю? А ми є покликані до святості, а святість полягає у виконанні, виконанні Його волі. А Його воля є нашим добром. Я усіх вас сьогодні закликаю. Дозвольте, заохочую щодня знайти п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять хвилин для того, щоб просто бути з ним. Для того, щоб просто дивитися на нього. Це може бути будь-яке місце, в вашій кімнаті, перед іконою, але не мусить бути ікона. Сісти чи ходити, клячати, можна і лежати, але особисто я як, як лягаю, то я відразу засинаю. Але комусь може і так бути зручно. п'ятнадцять хвилин перебувати в його присутності. Побачите, як буде змінюватися, будуть змінюватися ваші стосунки до нього. Як краще ви його будете пізнавати, як будете зростати в його любові. І тоді не буде проблем з часом на молитву. Тоді схочемо свої уста прикривати, щоби менше йому говорити, а більше його слухати. Я від щирого серця бажаю усім вам в цьому часі Великого посту шукати Його, Знаходити Його, слухати Його, дивитися на Нього, просто перебувати з Ним. В цьому стані, перебуваючи тут, перед Його обличчям, продовжуємо наші моління.